Усім привіт! Продовжуємо вирішувати задачі. І на черзі у нас з вами четверта. Розглянемо її. Дані три числа. Окей, так одразу робимо. Int a дорівнює, наприклад, сім, b дорівнює мінус три, c дорівнює, наприклад, там дев'ять. Окей, створили ми три змінні. А далі, що нам необхідно створи, е, зробити? Знайти кількість додатніх чисел в исходному наборі. Що означає в исходному наборі? Ось у нас є вихідний набір змінних A, B, C. А, і нам необхідно кожну з цих трьох змінних перевірити на те, що кожна з цих трьох змінних більша за нуль. Окей. А, але, окрім цього, коли ми перевіримо, що вони більше або менше за нуль, нам саме необхідно вивести кількість додатніх чисел. Кількість додатніх чисел. Тобто, нам необхідна якась тимчасова змінна, котра буде в собі зберігати ці дані. Тобто, наприклад, якась змінна res у нас буде, де, якщо у нас А більше за нуль, то до res додаємо одиницю. Якщо B буде більше за нуль, тоді res додається ще одиниця, а C більше за нуль, теж до res додаємо одиницю. І нам цього буде достатньо. Тобто гілку else фактично нам чіпати <clears throat> немає потреби. Давайте так і зробимо. Зробимо ось тут змінну res d, ну, тобто у нас буде додатні числа. Проініціалізуємо її як нуль і далі напишемо наступне. If a більше за нуль, тоді ми res d плюс плюс. Все, все, що нам потрібно зробити. Можемо робити це в один рядок. І так само нам необхідно зробити для наших інших змін. Продублюю цей код. Ось тут я ставлю, наприклад, B, а ось тут C. І потім я виведу нашу зміну res d. Cout, cout res d. Крапка з комою. Запустимо. І дійсно у нас два числа є додатніми. Перевіримо усі інші.
Ось, все в порядку. А далі, п'ята задача. Дані три числа знайти, знайти кількість додатніх чисел і кількість від'ємних чисел. Окей, але в даному випадку нам вже нікуди не дітися від нашої гілки else. Тоді е, я це приберу, зроблю е, перший шаблон для першої перевірки, і потім е, його будемо, з ним будемо працювати. Ось тут, окрім е, змінної res d, додатні, е, нам необхідно зробити зміну res v, котра буде символізувати від'ємні числа. І щоб нічого тут не дописувати, надзвичайно великого, просто зробимо гілку else. Це означатиме, що в усіх інших випадках у нас числа будуть від'ємні. Тобто гілка else у нас буде перевіряти, якщо гілка true не відпрацювала. Тобто а не більше за нуль. Тоді res v у нас теж плюс-плюс. Чого не мінус-мінус? Тому що кількість від'ємних чисел, якщо вона буде від'ємною, ну це насправді таке собі. Далі копіюю весь цей код. Тут змінюю на B, тут змінюю на C. Тут змінюю на C. І все. Фактично програма у нас готова. Окрім того, що її треба цю змінну res v вивести. Окей, продублюю C count. Тепер у нас два виводи. І запустимо програму. А, так, єдине, що треба додати сюди endl, тому що не, не дуже красиво у нас е, відображається. І так, у нас е, два числа від'ємні і одне число додатнє. Перевіряємо. Одне у нас додатнє, ось res d перша вивелась, і два числа від'ємні. Окей, зробимо, наприклад, щоб у нас усі три були від'ємні. Ось а, кількість додатніх нуль, кількість від'ємних три. Дуже проста задача. А, далі, шоста задача. А, дані два числа вивести більше, найбільше з них. Окей, окей, тут можемо а, зробити наступним чином. Тобто нам необхідно лише вивести число, котре буде найбільше з них. Зробимо змінну max. Max дорівнює нулю. Окей, далі. Пишемо, що е, if, наприклад, А більше е, за Б, І в такому випадку ми скажемо гілки true, що наша змінна max буде дорівнювати A. Крапка з комою. Інакше else, а наша змінна max <clears throat> буде дорівнювати B. Все. І тепер ми можемо вивести лише змінну max. Cout, cout uh, max. Крапка з комою. Так. А. Cout. Все. Запускаю. Так, так, так. А, стоп. Ага. Змінна A, якщо вона. А, все правильно. Тобто у нас мінус сім і мінус три. Мінус три більше за мінус сім. Окей, зробимо їх додатніми і перевіримо. Ось, дійсно, у нас виводиться лише максимальна а, зміна. А, далі, сьома задача. А, дані два числа вивести порядковий номер а, меншого з них. Тобто порядковий номер. Перший порядковий номер, другий порядковий номер. Тобто можете тут спробувати самостійно вирішити. А, далі, восьма задача. А, дані два числа вивести спочатку а, більше з них, а потім менше. Добре. Max у нас є змінна, потім зробимо змінну min дорівнює нулю. І в даному випадку ми просто додаємо до гілки true змінну min, і змінна min у нас буде приймати значення змінної b. Так само, так само, ось тут робимо min дорівнює a. Все. І після цього, після цього нам необхідно буде лише а, зробити наш вивід до консолі. А, окей, продублюємо. І ось тут напишу, наприклад, min. Єдине, що не забуваємо про наш endl або slash n. Запускаємо. Ось сім та три. Це все в порядку, все нормально відпрацьовує. Дякую за увагу. Далі будемо вирішувати наступні задачі. Всім пока.